Всеволод Нестайко. Принцеса Іванна. Продовження. Розділ 7, в якому відбуваються події. Дуже страшні, дуже небезпечні для принцеси. Але все закінчується добре. Довелося принцесі зупинитися. Вона стояла і розгублено роззиралася. Куди йти? В який бік? Де Орландія? Уважно прислухалася, чи не чути голосу мудреця Розумана? Аж раптом налетіла така величезна зграя воронів круків, що аж сонце собою затулило. Від зграї відокремився великий ворон, спустився на землю і враз обернувся на кремезного чолов'ягу в чорному однострої. Але замість носа в нього залишився величезний воронячий дзьоб. Привіт, прекрасна принцесо! Прокаркав чоловік ворон. Чекаєш свого мудреця Розумана? Не з'явиться він, ми його в полон захопили, у воронячий ліс забрали і бородою до дерева прив'язали. Не відв'яжеться. Дуже він балакучий, той мудрець. Надто багато знає, нам заважає. А ти мені, красуне, подобаєшся. Коли орландців переможемо, чарівну квітку жоржину веселинну знищимо, я на тобі оженюся. Будеш дружиною, Каркароне, буде на тобі чорна вороняча корона. Принцеса з жахом слухала його. А тоді, де й сили взялися, схопила обома руками Каркарона за воронячого дзьоба і вигукнула: «Не бути цьому ніколи!» І враз Каркарон знову обернувся на ворона, змахнув крильми і знявся в небо разом з Іванною.
Він летів за чорною воронячою зграєю. Каркарон міцно тримав пазурами принцесу, а вона щосили стискала руками його дзьоба, не даючи навіть каркнути. І так долетіли вони аж до синіх гір Орландії. Під горою точився запеклий бій. Ворони круки обернулися на вояків каркаронців у шоломах із воронячими головами і напали на лицарів орландців, на чолі яких стояв принц Орландо. Всі орландці були в шоломах, прикрашених золотими орлиними головами. Вони відчайдушно обороняли свою країну. От-от орландці здолають чорне вороняче військо. Аж раптом каркаронці знов обернулися на воронів круків і полетіли геть, визнаючи свою поразку. Розлютований Каркарон випустив з пазурів принцесу. Іванна впала і знепритомніла. А коли прийшла до тями, то була вже в обіймах принца Орландо. Він підхопив її на руки і ніжно пригорнув до себе. Принц і принцеса дивились одне одного так, як дивляться тільки закохані. Вони мовчали, та погляди їхні були красномовніші за будь-які слова. Ну, а потім сталося те, що завжди трапляється у таких випадках. Вони почали палко цілуватися. Розділ 8. Останній, який за звичаєм більшості хороших казок закінчується весіллям і добрими діяннями. Принц Орландо легко, наче в нього виросли крила, поніс Іванну високо в гори, на орлину полонину, де височив королівський палац. Він поставив принцесу на землю, взяв за руку і підвів до альтанки. Там стояв полив'яний візерунчастий горщик, в якому і росла жоржина Веселина.
Ось вона, сказав принц Орландо, ця чарівна квітка. Яка вона гарна! Захоплено вигукнула принцеса. Та Іванна і без чарів прекрасної квітки почувалася щасливою і веселою. Закохані пішли до королівського палацу. Король і королева Орландії святкували перемогу над каркаронцями і були дуже зворушені, коли принц Орландо познайомив їх з принцесою Іванною. Він розказав батькам, як мужньо билася вона з могутнім Каркароном, як допомагала відвести біду від чарівної квітки Жоржини Веселини. А потім принц сказав, що вони з Іванною кохають одне одного і хочуть одружитися. Його батьки зраділи, бо дуже принцеса Іванна їм сподобалася. А тоді відбулися заручини. Король і королева, принц Орландо і принцеса Іванна сіли в золоту карету і поїхали до батьків Іванни. Королева, мати Іванни, побачивши, що донька жива і здорова, та ще й збирається заміж за красеня принца Орландо, від радості заплакала. А король розчулився і навіть забув сказати Йолі Палі. Невздовзі справили бучне весілля. Гуляли 3 дні й 3 ночі. На свято прибули гості з усіх сусідніх королівств. Запросила принцеса на весілля і своїх друзів, телевізійників, фею Книжану, Лесика Василесика, Андрійка Фантазера. До того ж Андрійко ще й нафантазував знайомих артистів-танцюристів та найкращих співаків. І вони влаштували такий концерт, що в гостей від оплесків долоні заболіли.
А Лесик Веселесик із артистами-гумористами такого сміху наробив, що листя з дерев опадало. Недарма це свято українською мовою називається весілля. На додачу фея Книжана ще й художників-ілюстраторів запросила. Вони намалювали на гостей дружні шаржі і дарували їх усім охочим. Прибув на весілля і мудрець Розуман, якому вдалося втекти з воронячого лісу, з полону Каркарона. Розв'язати бороду сам він, звичайно, не міг. Тому йому довелося обірвати її. І тепер борода мудреця була короткою, і вигляд він мав молодший і привабливіший. Одне слово, на весіллі було дуже весело і чудово. А потім про весілля зробили телевізійну передачу. І усе населення обох королівств дивилося її і раділо. Після поразки злого Каркарона багато чого змінилось. Каркарон зі своїми воронами-круками залишив воронячий ліс і полетів кудись далеко-далеко. А замість воронячого лісу утворився солов'їний гай, в якому солов'ї співали прекрасних пісень про кохання. А чорні гори стали райдужними. Одне слово, все було чудово. Після весілля принцеса Іванна сказала принцу Орландо: «Любий мій, я не хочу бути принцесою. Я не хочу ні королівських прийомів, ні балів. Мені це все так набридло. Я хочу іншого життя. Хочу щось робити добре, дітям допомагати. Ми врятували Жоржину Веселину, і тепер з її допомогою можемо дарувати радість і щастя дітям. Адже немає нічого кращого за веселі і щасливі дитячі усмішки. Сонечко моє, ох ти в мене розумничка!» – вигукнув Орландо, обняв та поцілував Іванну. Ну, на цьому, я гадаю, можна поставити крапку.